Всім привіт! Сьогодні 24 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні ми роздивляємося акумуляторний інструмент Bosch. Іменно професійний. Професійний, як я в попередніх відео говорив, можна відрізнити в першу чергу, друзі, по багатьох параметрах. Ну, один із них — це колір. Професійна в темно-синьому кольорі, а в битовому плані отакого зеленого, друзі, кольору. Зараз я покажу маркировочку цієї чудо техніки. Так, друзі, знайшов місце поставити, як чудово виглядає. Хочеться її роздивитися до всіх сторін. Як говориться, взяти в руки і не відпускати. До чого чудово в руках. Так, друзі, показую її. От маркировочка. Так що кого зацікавила оця акумуляторна чудотехніка, заходьте на сайт Електромотора. Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Всім гарних покупок. До мирного неба. 063 426 10 10.